Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal, і тема цього відео – це терміни розгляду справ українців в ужендах щодо побиту. <clears throat> Ну, взагалі, тема ці терміни, яких немає, як ви знаєте, так? Тобто оцей закон про тимчасовий захист, він ввів норми, що ввів норму там одного разу в 23-му році і далі продовжує цю норму, як тільки продовжує тимчасовий захист, і продовжується дія цієї норми, що фактично термінів немає. Так? Тобто справи можуть розглядатися скільки треба, ну, в зв'язку з великою кількістю. І далі там є наступна норма за цією, зазначено, що фактично не можна якби оскаржувати це. Щодо цього, ну і взагалі кого стосується цей пункт. Ви знаєте, це взагалі теж дуже цікава історія. Почну з останнього. Чому вона цікава? Тому що по тексту цього закону цілий час мова йшла про обивателів України. От, тобто стосувалося обивателів України, і весь текст фактично про це говорить. І тільки далі, коли доходить до цієї статті 100, оце С, а потім Д, зі значком С і Д з буквою, і там тільки з'являється нова постать, яка називається цудзозємець. Ну, тобто таке загальне, так, загальний термін. Ну і що б це мало значити? Ну, скажу так, що суди першої інстанції, адміністративні суди першої інстанції, хто як. Хто вважає, що це стосується тільки обивателів України, які мають тимчасовий захист, тобто цієї категорії, яка звертається з внесками. Частина суддів першої інстанції інша думка, що це стосується взагалі будь-яких іноземців, бо тут поняття іноземців. Хоча в цій уставі, в цьому законі нема оцей підбірочки термінів, і там не зазначено, хто і хто. Так, просто вона стосується обивателів України і написано, хто відноситься до цієї категорії. А про іноземців, ну, загального такого терміну, нічого немає. Просто в статті 100 С і Д зазначено, що оце безтерміновий розгляд справ і неможливість оскарження, воно стосується іноземців, які звертаються за побитом часовим, сталим, ну і так далі. Отака історія. Але можу сказати, що на цей час більше суддів І в тому числі Вищий адміністративний суд, все ж вони склоняються до тієї думки, що це стосується взагалі іноземців. Уявляєте собі, отак. Ну, тобто поняття іноземець в загальному широкому понятті, а не тільки українців, які мають тимчасовий захист. Ну, це перше. Ну і друге, що зараз якби взагалі відбулося, просто є свіже рішення. Воно ще не набуло чинності, але воно цікаво тим, суду першої інстанції адміністративного, і я дам посилання, воно просто цінно тим, що воно там посилається ще на інші рішення судів щодо цієї теми, і воно якось так в купці так є, так? Подивимось, чи воно набере чинності чи ні, але воно просто свіже. <clears throat> По-моєму, так мені здається, що воно останнє. От, 21 жовтня, там дата цього року. Значить, ну і там розглядається скарга теж там фізичної особи щодо, значить, оцих термінів, там людині 2 роки розглядається справа, ну і не розглянута. От, значить, це рішення якби цінно, як я сказала, тим, що воно збирає якби докупи це все, воно дає посилання на інші рішення судів, які говорять там, кого стосується, ну і там інші справи. Це рішення, воно робить висновок, в цьому рішенні зроблено висновок, що так бути не може. Ну, так бути не може, що людина не може звернутися ну, оскаржити до суду не, ну, якби оце безтерміновий такий розгляд, так? І взагалі це все суперечить Конституції Польщі. Так? <clears throat> От такий висновок. Значить, ну, що можна взагалі з цим рішенням, куди до чого? Так? Бо в Польщі, як відомо, ну, нема прецедентного права, тобто не можна посилатися на рішення іншого суду, точніше, посилатися можна, але воно не є обов'язковим в іншій справі. Так? Але воно, це рішення, ну, як і інші рішення, так, воно важливо як рішення, яке застосовує конкретне право, це, так, і на нього можна посилатися як на, скажімо, як на аргумент все ж таки в свою пользу, бо суд застосовує право саме таким чином. Так, це не просто людина вирішила, що я так думаю, що так треба, а це вже так суд так вирішив. Тому, очевидно, на це можна і треба посилатися, і взагалі можна писати Ну, якби ось тут людина оскаржувала там на початку просто до уженду, так писала, що прошу там, ну там щось скаржилася не в суд, а до уженду. От, ну, я теж так думаю, що, ну, одразу, ну, це моя теж така позиція, що я би там пробувала спочатку так, більш-менш, ну, якби мирно так щось там владнати. <clears throat> Але це, ну, якби це взагалі не до, тут не будемо це обумовлювати, бо це, ну, рішення кожної людини, людина сама собі вирішує, як захищати свої права. От. Тобто така історія. Просто, ну, так, отаке рішення є на сьогодні. Ну і взагалі ця практика цікава, щоб розуміти взагалі, що відбувається, як взагалі, ну, от суди, юристи Польщі дивляться на цю історію. Тобто на цьому все. Я дам посилання на це рішення. Може комусь, ну, тобто, може у когось там критична ситуація, почитати, взагалі зрозуміти, як це оцінено юристами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальні важливі новини. До побачення.